Працівників міліції викликають. П'яний водій їздив в районі, великий універсам у нас є, там-там.
Ні, Нова лінія.
Нова лінія, так, прошу. Їздив. Викликають, тому що там нічого не можуть зробити. Він починає тікати. На Волині, от я скажу, скільки ДТП було, водії п'яні тікають з місця скоєння ДТП. Тож починає тікати, доганяють його. Треба доганяти, тому що ситуація виклика, люди, був виклик по 102. Виходить з машини, каже: да, я вам даю машину, ключі віддаю, а зараз я вам покажу і зроблю. Побачите, що буде. Ну а далі ми зараз покажемо вам відео, там нічого не потрібно коментувати.
Оце він отак от там роз'їжджав.
І близько десь 23:20, орієнтовно в цей час, автомобіль, мабуть, Mitsubishi, заїхав такий, ну, з ревом, з таким на високій швидкості, заїхав на <clears throat> стоянку, на парковку напроти торгового центру «Нова лінія». І розвертався, там от крутився, такі розвороти оці різкі робив. Відповідно, мій підлеглий підійшов до цього водія і попередив, що у нас приватна територія, заборонено це робити, тому що там знаходиться товар, виставлений на експозиторах. Ну, тобто, щоб не допустити пошкодження товару, запропонував покинути територію. На що цей водій автомобіля, він був так, зі слів мого, будемо говорити, підлеглого, він був з явними ознаками алкогольного сп'яніння, тому що він неадекватно себе вів, мова була така заторможена. Біля будинку там житлового, ну, вуличка веде там до житлового будинку. І на цій вуличці, вона десь там протяжність там 150-200 метрів цієї вулички, і цей автомобіль почав, ну, такі чудеса витворяти, на високій швидкості туди-сюди їздити, знову ж таки розвороти на цій вулиці, при тому всьому, що вона там не є така широка. Ну, тобто, видно було, що поведінка даного водія неадекватна. Тобто.
Коли це було і взагалі, що там відбувалося?
Ну як? Ну що там відбувалося? В загальному нічого не відбувалося. Приїхали за нову лінію, знаєте, нову лінію.
Ну, це на Шевченка, так?
На Шевченка, взаді аж за нову лінію, туди в самий кінець до тої 15-поверхівки.
Угу. Угу.
Стали чотири автомобіля. У мого знайомого було ну, день народження, так.
День народження святкував, так.
От. Він взяв пару бутилок коньяка. Я, знаючи, що я приїхав тверезий, що мене, я говорю: "Бляха, я ще буду їхати". Він каже: "Я тобі визву таксист". Тобто один таксист оставляє, наприклад, свою машину, двоє, ну, типа, два таксиста приїжджають на одній.
Угу.
Один сідає і мене ну, да.
І потім поїдуть назад, я зрозуміла.
Приїжджає мій знайомий хороший. Каже: "Бляха, яка машина, дай прокатаюся". Я кажу: "На, прокатайся".
Угу.
Він тверезий, він приїхав своєю машиною. Він, значить, кругом нової лінії їде, а там охранники стоять з тої сторони. Ну і вони до нього кажуть: "Що ти тут їздиш?" Він з ними вийшов, що там поговорив. Я не знаю, що він з ними, я не бачив. Поговорив.
Розвертається, там взад, вперед, туди-сюди, проїжджає, і він приїхав, коротше, воняє сцеплением. Ну, то есть, воно в мене там трошки это, він не спалив сцеплення, то есть машина не їде. Ну, то есть п'яту включаєш, четверту, вона не продвигає, то їде там 20 км за годину.
Петя, зійди з дороги, не ходи по дорозі. Дивись, сам себе стоїть б'є. Кажу, сам себе стоїть б'є.
От не можна, да.
Ну, а де тілесні ушкодження, за яких обставин були отримані?
Але от,
В смысле?
ну от у вас синець, дивлюся, подряпини є на ссадини такі.
Я сам собі їх наніс. Сам себе бив, падав.
А як це ви самі себе били?
Ну, так от.
Чому ви себе били?
У вас же ж є відео. От именно нервовий срыв. Не из-за того, що там, а от именно за автомобіль.
Тому я просто хочу дізнатися, якщо дійсно працівники міліції не винні, а це трапляється в зв'язку з тим, що ви перехвилювалися, а при цьому ще перебували там, як ви кажете, в незначному стані алкогольного сп'яніння, то це зовсім друге питання.
Все, дивіться. Дивіться. Ну, і вже потім, да. Я не спорю, я винуватий, да. Ну, изначально, да.
Тобто тілесні ушкодження, грубо говоря, ви отримали не від працівників міліції.
Давно вже я отримав ці тілесні. То есть, працівники міліції, то есть, я розмовляв з ними, там все нормально, то есть, вони поїхали, я собі пішов додому.